І так, в ремонті така мікрохвильовка. Вмикаємо в розетку, а тут нічого не працює. <clears throat> Шукаємо, в чому причина. Дивимося, чи сюди заходить фаза нуль. Якщо сюди заходить, далі перевіряємо на платі керування. На платі керування знаходимо, що воно сюди доходить. Просто доходить і все, далі не працює. Далі перевіряємо всі там релюшки, кондьори, оптопари. І доходимо до цієї мікросхемки. І бачимо в ній така ось дюрочка. Однозначно під заміну, далі її міняємо. І так, з першого разу, коли замінив цю мікросхему, запуска не було, ніяких дій не було. Замінив дві оптопари. Далі замінив резистор, але він постійно почав горіти. Тому що довелося замінити ці електроліти. Ну і, звісно ж, резистор. Резистор два і два кілоома. Так, ну і після заміни цих всіх перелічених деталей все починає працювати.